Ну а далі поговоримо про людей, які завжди стоять на варті правдивої інформації. Йдеться про журналістів. Відеокамера, фотоапарат, записник і олівець. Ці звичні предмети завжди досить яскраво описували професію журналіста. Зараз цей перелік розширився. Додалися обов'язкові для зони ведення бойових дій бронежилет та шолом зі спеціальним впізнаваним у всьому світі маркуванням «Прес». Щодня з, гай... з найгарячіших точок журналісти роблять усе, аби світ дізнався правду про кожен злочин російських окупантів.
Станом на зараз вже більше шістдесяти наших колег, українських журналістів, загинули на цій війні. І знаєте, що саме важке у цьому, в інформації, яка є на спілці журналістів України, а у цьому розділі написано «Список оновлюється». І ми розуміємо, що це не останні жертви і це не останні, не останні смерті. Але ми все рівно приходимо на роботу, ми беремо в руки камеру, мікрофон, свої смартфони і, і робимо новини. Бо новини зараз це така сама зброя, як і те, що вбиває нашого ворога.
Вся команда нашого телеканалу, журналісти, оператори, редактори з перших днів повномасштабного вторгнення працювали, аби ви могли швидко дізнаватись всю оперативну інформацію. Разом із вами, нашими глядачами, ми вистояли і так само разом із вами святкуємо сьогодні.
Тим часом і мер Києва Віталій Кличко привітав журналістів із професійним святом. Українські медійники гинуть на фронті, висвітлюючи цю варварську війну і захищають Україну зі зброєю в руках. Тисячі працівників ЗМІ показують з передової подвиги наших захисників і звірства росіян. Слово – це теж зброя, заявив е, пан Кличко, і ця зброя має бути на боці справедливості і правди.